Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми розпочинаємо нашу радіопередачу зі сторіночки здоров'я. Перед мікрофоном інженер з охорони захисту лісу Олександр Цимбалюк.
Наближається новий дві тисячі сімнадцятий рік. Напередодні свята. Наші співгромадяни бажають мати у своєму домі новорічну ялинку. І виникає питання, де її взяти? Необхідно знати, що заготівлю новорічних ялинок проводять тільки спеціалізовані лісогосподарські підприємства на ділянках і в обсягах, погоджених відповідними органами охорони природи. При реалізації новорічних ялинок кожна обов'язково маркується пластиковими бирками зі штрих-кодом. Лісництво виписує споживачеві товарно-транспортну накладну, завірену гербовою печаткою лісгоспу з підписом лісничого. Дана процедура проводиться і при реалізації паливних дров і ділової деревини. При відсутності відповідно оформлених документів на придбання лісової продукції, її буде вилучено працівниками Державної лісової охорони і працівниками органів внутрішніх справ. На винних накладається штраф залежно від ступеня пошкодження і категорії захищеності насаджень, в яких скоєно самовільну порубку дерев та незаконну заготівлю лісопродукції. Крім цього, стягується шкода, завдана лісовому господарству. Тому необхідно задуматись над тим, чи варто йти самовільно рубати дерево, чи краще придбати необхідну продукцію у встановленому законом порядку. Розуміння громадянами Стрийського, Жидачівського та Миколаївського районів в необхідності бережливого ставлення до лісових насаджень, повага до чинних законів і правил стане запорукою того, що новорічна ялинка нестиме у наші домівки лише радість та щастя. З приходом осінньо-зимового періоду актуальності набрало питання боротьби з браконьєрством. Суспільна свідомість нерідко виправдовує браконьєрів, виховує байдужість до браконьєрства. Багато людей, на жаль, поки не розуміють, що всі дикі тварини і рослини мають права, які необхідно захищати так само, як і права людини.
Браконьєрство є серйозною проблемою. Цей незаконний промисел завдає значних збитків природі. Тож працівниками Державної лісової охорони вживаються комплексні заходи по боротьбі із цим ганебним явищем. Нагадуємо, що за браконьєрство державним законодавством передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Шановні громадяни, у випадку, якщо вам стало відомо про факти самовільної заготівлі новорічних ялинок, браконьєрства та інших порушень лісового законодавства, просимо повідомити про це працівникам лісової охорони Стрийського лісгоспу за номером нуль три двісті сорок п'ять п'ять тридцять чотири сімдесят чотири. З наступаючим вас Новим роком!
Це був інженер з охорони і захисту лісу Олександр Цимбалюк. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Вашій увазі наш інформаційний випуск. Щороку з нетерпінням чекають цієї днини, свята Святого Миколая, сотні, тисячі, мільйони дітей, і не тільки дітей, знаючи, що він нікого не залишить без своєї уваги та опіки. Не випадково колись в Україні у кожній хаті на Покутті був образ Святого Миколая, всенародного улюбленця. Наш народ здавна вважав його за національного святого. Напередодні святкового дня кожна дитина пише лист до Святого Миколая зі своїми побажаннями, неодмінно обіцяючи бути слухняною та чемною. А прокинувшись зранку дев'ятнадцятого грудня, шукає під подушкою довгоочікувані подарунки від Святого Миколая. Учора обідньої пори сотні дітей, мешканців міста, поспішали у міський будинок культури на міське свято Святого Миколая. Сюди запросили дітей, позбавлених батьківської опіки, з багатодітних сімей, де виховуються четверо і більше дітей, дітей-інвалідів, з малозабезпечених багатодітних сімей, з сімей вимушених переселенців, а також дітей, батьки яких перебувають чи перебували в зоні АТО, дітей, батьки яких загинули на сході України, воюючи за незалежність України. Кожен з них, а це загалом вісімсот тридцять дітей, не залишилися без подарунка. Про подарунки для них подбала міська влада. Згідно з рішенням міськвиконкому було виділено кошти на придбання сімсот п'ятдесят подарунків для дітей соціально незахищених категорій населення.
Ще вісімдесят подарунків передав депутат міської ради, генеральний директор фірми «Укрпол» Сергій Ковальчук. Окрім того, діти отримали ще один подарунок – музичний. Вихованці міського центру творчості дітей та юнацтва підготували святкове театралізоване дійство про Святого Миколая. А потім на сцену міського будинку культури вийшов знайомий усім Левко Дурко, про виступ якого подбав народний депутат України Андрій Кіт. Гарячими оплесками зустріли артиста маленькі стрияни, і кожна його пісня викликала таку реакцію юних глядачів, що це був найкращий подарунок для актора. Та на цьому свято не завершилося. Після концерту діти разом з Левком Дурком дружно вирушили на Майдан Незалежності, де уже милує око міська ялинка. На урочисте запалення електровогнів на ялинці прийшли ще чимало дітей, а також дорослі. Заступник міського голови Стрия Роман Волинець привітав присутніх зі святом Святого Миколая, побажав усіляких гараздів, а Левко Дурко звернувся до присутніх загадати кожному своє бажання, бо лише за цієї умови міська ялинка заяскравіє новорічними вогнями. Але перша спроба не вдалася. Не подумайте, що це сталося через якісь технічні проблеми. Так було передбачено у сценарії міського свята. Левко Дурко пояснив це тим, що не всі загадали свої бажання. І ось знову звучить команда «Ялиночко, світи!». Десятки різнокольорових вогників запалали на міській ялинці. Залунала весела зимова пісня у виконанні Левка Дурка, яку підхопили усі присутні на майдані, а дехто навіть пустився в танок. Міське свято цьогоріч було особливим, багатим на пісні, гарний настрій та дитячі усмішки. День Святого Миколая завжди був і залишається днем доброти, любові до ближнього. За матеріалами нашої колеги по перу Любові Тиченко. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. У Стрийській державній податковій інспекції відбувся семінар для фізичних осіб-підприємців. На семінар також були запрошені громадяни, які на сьогодні зареєстровані у центрі зайнятості та знаходяться у пошуках роботи, а в майбутньому, можливо, займатимуться підприємницькою діяльністю.
У ході семінару розглянуто актуальні питання щодо норм реєстрації фізичної особи як суб'єкта підприємницької діяльності, оформлення та подання документів для державної реєстрації фізичної особи-підприємця, особливості оподаткування та перебування на спрощеній системі обліку і звітності для фізичних осіб-підприємців, реєстрації в органах статистики та ряд інших питань. Підприємці та запрошені представники громадськості отримали вичерпні відповіді, висловивши думку, що такі заходи надзвичайно важливі, оскільки кваліфікована інформація щодо застосування норм законодавства є запорукою започаткування та ведення успішної власної справи. А двадцять другого грудня у четвер у Львові Головне управління Державної фіскальної служби у Львівській області проведе безкоштовний семінар для платників податків Львівської області, які перебувають на обліку в Державній податковій інспекції Головного управління Де Еф Ес у Львівській області. Темою семінару буде актуальні питання оподаткування, огляд перспективного законодавства за участю представників аудиторської спільноти Львівської області. Кого цікавить дана інформація, початок семінару об одинадцятій годині. Місце проведення – місто Львів, вулиця Стрийська, тридцять п'ять, актовий зал у цокольному приміщенні адмінбудинку Головного управління Де Еф Ес у Львівській області. Запрошуються усі зацікавлені. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Міністерство юстиції України у поточному році виконало усі заплановані заходи щодо завершення розпочатих у минулих роках ініціатив та запуску нових реформ. Про це у ході презентації результатів роботи Мін'юсту за дві тисячі шістнадцятий рік повідомив міністр юстиції Павло Петренко. За його словами, постановка конкретних завдань з чіткими строками та цілеспрямована робота за кожним з напрямків дали можливість реалізувати усі поставлені на цей рік завдання. У Стрию також діє місцевий центр з надання безоплатної правової вторинної допомоги. І адресу його стрияни уже добре знають – вулиця Шкільна, приміщення статистики, перший поверх. В ефірі «Стрий» звучить наш інформаційний випуск. На початку грудня до книгарні «Ідея», що по вулиці Ярослава Стецька, знову завітали відомі українські письменниці Дара Корній та Ніка Нікалео.
Та цього разу з молодою літераторкою Настею Нікуліною. Вони, а ще Алла Рогашко, Вікторія Гранецька, Анна Хома, Тетяна Белімова, Любов Долик, Наталія Лапіна і Світлана Горбань є авторками нової книжки «Львів. Смаколики. Різдво». Дара Корній зауважила, що в презентованій книжці опосередковано йде мова і про АТО та Майдан через почуття доньки героя. Тут десять оповідань, дитячі спогади про святу вечерю, родину в часі Різдва. Настя Нікуліна, юна членкиня Львівського жіночого літературного клубу, вперше в Стрию, прочитала уривок власного оповідання, де розповідає про свято згадками про дитинство. Ніка Нікалео зазначила, що книжка створює передсвятковий настрій. Різдво у Львові насичене, багатоманітне, вертепи з унікальним колоритом. Галичани прагнуть повернутися на Різдво з далеких чи близьких світів до України. У такий час росте духовність українців. Європа це втратила, а в нас колядки, вертепи, щедрівки. А ще гості були єдині в думці, що саме щира віра і мораль збирає щороку усіх родичів, де б вони не були, в Мілані, Торонто чи Тель-Авіві, додому, на святу вечерю, з дванадцятьма стравами і різдвяним дідухом. Це надихає і зріднює, учить вміло поєднувати свободу в думках і діях зі сповідуванням глибоких галицьких традицій і віросповідань. Отож, книжка «Львів. Смаколики. Різдво» чекає на вас в книгарні «Ідея» по вулиці Ярослава Стецька, три. І ще про одне гарне родинне свято, яке днями пройшло в середній загальноосвітній школі номер два. Його підготувала і провела Галина Матвіїшин, вчитель української мови та літератури, голова шкільного осередку просвіти. На свято завітали батьки школярів, вчителі, духовний наставник школи отець Іван Барабаш, а мова йшла про важливу роль родини у житті кожного з нас. Найдорожчі в світі люди – батьки, шанувати їх вчить книга книг Біблія. Зі словами Божого благословення звернувся до присутніх отець Іван Барабаш. Дзвінко лунали дитячі голоси, тішило те, що зростають у нас такі талановиті, творчі діти, а об'єднала усіх пісня «Росте черешня». На завершення свята величним акордом прозвучала пісня Назарія Яремчука «Родина» у виконанні дев'ятикласників та всіх присутніх. За матеріалами нашої колеги по перу просвітянки Ольги Шевцової. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск.
Відповідно до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік, з першого грудня відбувся перерахунок пенсій на підставі збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тепер він становить тисяча двісті сорок сім гривень. Це викликало чимало запитань у пенсіонерів. Дехто з них отримав певну надбавку до пенсії, інші – ні. У когось надбавка становить більше двох сотень, у декого кілька десятків гривень. Отож днями у Стрийському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України відбувся брифінг для працівників місцевих засобів масової інформації з метою детального роз'яснення принципів перерахунку пенсій згідно з діючим законодавством. Заступник начальника управління Віра Стадник детально розповіла, хто отримав грудневу надбавку до пенсії. Насамперед здійснено перерахунок мінімального розміру пенсії, призначеної відповідно до статті двадцять вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мінімальний розмір пенсії за віком, що була призначена до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, за наявності двадцяти років страхового стажу у жінок та двадцяти п'яти років у чоловіків, мінімальний розмір пенсії за віком, призначеної чи перерахованої з урахуванням стажу та заробітку після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, за наявності у чоловіків тридцять п'ять років страхового стажу, у жінок тридцять років, встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. За кожний рік понад двадцять п'ять років стажу пенсій, призначених до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, або тридцять п'ять років пенсій, призначених перерахованих після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року для чоловіків та двадцять років пенсій, призначених до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, або тридцять років призначених перерахованих після зазначеної дати для жінок. Розмір пенсії збільшується на один відсоток від розміру пенсії, що обчислена відповідно до статті двадцять сім згаданого закону, але не більше одного відсотка від прожиткового мінімуму. Не отримали підвищення пенсії з першого грудня працюючі пенсіонери, проте після звільнення з роботи їм буде здійснено перерахунок пенсії з урахуванням прожиткового мінімуму, який буде на той час.
Зросла доплата за понаднормативний стаж непрацюючим пенсіонерам відповідно до статті двадцять вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Збільшилися пенсії за особливі заслуги перед Україною, призначені відповідно до Закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною. З першого грудня збільшився мінімальний розмір пенсії у випадку втрати годувальника. Згідно з чинним законодавством, пенсія по втраті годувальника не може бути нижчою, ніж сто відсотків прожиткового мінімуму для непрацюючих або тисяча двісті сорок сім гривень на одного утриманця. Також зріс мінімальний розмір пенсій по втраті годувальника членам сімей військовослужбовців. Також збільшені підвищення, передбачені законом України про жертви нацистських переслідувань та мінімальні пенсії по інвалідності внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Найбільше запитань, наголосила на зустрічі заступник начальника управління Віра Стадник, виникало у пенсіонерів, які отримують пенсії в розмірі вищому за мінімальний, бо очікували збільшення доплати за стаж. Розмір пенсійної виплати не змінився у тих випадках, коли підвищення перерахованого розміру є меншим від поточної індексації. Іншими словами, сума індексації зменшилася на суму підвищення і тому пенсія залишилася без змін. Про ці та інші запитання і відповіді можна детальніше прочитати в суботньому номері місцевого часопису «Гомін волі» за сімнадцяте грудня на сторінці номер три. Сьогодні на обліку в Стрийському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України перебуває тридцять одна тисяча вісімсот сімдесят сім пенсіонерів. Перерахунок проведено по двадцяти семи тисячах дев'яноста п'яти пенсійних справах, що становить майже вісімдесят п'ять відсотків. Причому зроблено це без особистого звернення громадян. У результаті місячна потреба на виплату пенсій зросла на дві цілі сім десятих мільйона гривень. Середній розмір пенсійних виплат збільшився на сім відсотків. Внаслідок грудневого перерахунку сьогодні середня пенсія по Стрию становить тисяча шістсот вісімдесят дві гривні сорок дві копійки, по району тисяча шістсот гривень шістдесят дві копійки. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять восьмого листопада цього року виконком Стрийської міської ради оголосив конкурс на заміщення вакантних посад.
Головного спеціаліста відділу архітектури та містобудування. Вимоги до кандидатів. Вища освіта за напрямком підготовки архітектура та містобудування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра та спеціаліста. Знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення. На заміщення вакантної посади головного спеціаліста фінансово-господарського відділу на період перебування основного працівника у відпустці по догляду за дитиною для досягнення нею трирічного віку. Вимоги до кандидатів. Вища економічна освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста. Знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення. Стаж роботи за фахом не менше одного року. Головного спеціаліста відділу житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту і зв'язку. Вимоги до кандидатів. Вища технічна освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста. Знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення. Стаж роботи за фахом не менше трьох років. Спеціаліста з охорони об'єктів культурної спадщини відділу архітектури та містобудування. Вимоги до кандидатів. Вища освіта за напрямком підготовки архітектура та містобудування, історія за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста. Знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення. Стаж роботи за фахом не менше одного року. Особи, які бажають взяти участь у конкурсі, повинні подати до конкурсної комісії такі документи: заяву про участь у конкурсі, особову картку форма П два Д С з відповідними додатками, дві фотокартки розміром чотири на шість сантиметрів, копію диплома, копію паспорта, копію військового квитка, декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за дві тисячі п'ятнадцятий рік за формою, передбаченою законом України про засади запобігання і протидії корупції, заяву про згоду на обробку персональних даних. За довідками звертатися за адресою: місто Стрий, вулиця Шевченка, сімдесят один, кабінет номер двадцять, телефон сім одинадцять двадцять два. Місто Стрий, вулиця Шевченка, сімдесят один, кабінет номер двадцять, телефон сім одинадцять двадцять два. Або кабінет номер двадцять чотири, телефон сім дванадцять двадцять три, кабінет номер двадцять чотири, сім дванадцять двадцять три. І ще одне термінове повідомлення. З середи двадцять Грудня до наступного вівторка, двадцять сьомого грудня, рішенням протиепідемічної комісії загальноосвітні навчальні заклади міста Стрия закрито на карантин. Повторюємо, рішенням протиепідемічної комісії з завтрашнього дня, з двадцять першого грудня до наступного вівторка, двадцять сьомого грудня, загальноосвітні заклади міста закрито на карантин з вимогою дотримання всіх належних заходів. І ще одне оголошення. Поліграфічна фірма «Укрпол» оголошує додатковий набір на роботу укладальників-пакувальників, робота від виробітку від двохсот гривень на день. За інформацією звертатися: місто Стрий, вулиця Новаківського, сім, телефон чотири двадцять п'ять шістдесят чотири або мобільний нуль п'ятдесят сорок три тринадцять вісімсот п'ятдесят один, нуль п'ятдесят сорок три тринадцять вісімсот п'ятдесят один. Повторюємо адресу: вулиця Новаківського, сім і контактні телефони чотири двадцять п'ять шістдесят чотири, чотири двадцять п'ять шістдесят чотири та мобільний нуль п'ятдесят сорок три тринадцять вісімсот п'ятдесят один. Поліграфічна фірма «Укрпол». І ще раз нагадуємо, рішенням спеціальної протиепідемічної комісії з завтрашнього дня, з двадцять першого грудня до наступного вівторка, двадцять сьомого грудня, всі загальноосвітні заклади міста закрито на карантин з вимогою дотримуватися належних заходів. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!